Від затуманення мозку до ясності розуму – 5 природних способів підтримати функцію щитовидної залози. Затуманення мозку і щитовидна залоза – шлях до ясності розуму і життєвої енергії. Ми живемо в епоху постійного перевантаження інформацією, стресу та нестачі часу. Не дивно, що все більше людей скаржаться на затуманення мозку, стан, коли складно зосередитися, думки плутаються, а пам'ять підводить. Часто причиною цього стану стає нездорова щитовидна залоза, робота якої порушена. Як експерт, який працює з клієнтами, які страждають від подібних проблем, я хочу поділитися своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам повернути розумову ясність та життєву енергію. Чому щитовидна залоза впливає на ясність розуму? Щитовидна залоза – невелика, але надзвичайно важлива залоза, розташована біля основи шиї, відіграє ключову роль у регуляції метаболізму та гормонального балансу в організмі. Гормони щитовидної залози, трийодтиронін, Т3 і тироксин, Т4, впливають практично на всі органи і системи, включаючи мозок. Коли робота щитовидної залози порушена, це може призвести до ряду симптомів, включаючи помутніння мозку, втому, депресію, проблеми з пам'яттю та концентрацією уваги. Ключовий момент – не варто недооцінювати вплив щитовидної залози на когнітивні функції. Коли гормональний баланс порушений, мозок не отримує необхідних ресурсів для оптимальної роботи, що призводить до зниження ясності мислення. Я часто стикаюся з тим, що люди ігнорують проблеми з щитовидною залозою, списуючи їх на втому або стрес. Однак, якщо ви відчуваєте постійне затуманення мозку, незважаючи на достатній сон і здоровий спосіб життя, варто звернутися до лікаря і перевірити функцію щитовидної залози. 5 стратегій для підтримки функції щитовидної залози та покращення розумової ясності. На основі свого досвіду та останніх наукових досліджень я виділив 5 ключових стратегій, які допоможуть вам підтримати функцію щитовидної залози та повернути розумову ясність. 1. Оптимізація харчування – будівельні блоки для здорової щитовидної залози. Харчування – це фундамент здоров'я, і щитовидна залоза не виняток. Для нормальної роботи щитовидної залози необхідні певні поживні речовини, такі як йод, селен, цинк, вітамін D і залізо. Йод необхідний для синтезу гормонів щитовидної залози. Джерела – морські водорості, але будьте обережні з надмірним споживанням, морепродукти, йодована сіль, переважно органічна. Селен захищає щитовидну залозу від окисного пошкодження і регулює вироблення гормонів. Джерела – бразильські горіхи, помірно, так як містять багато селену, морепродукти, насіння соняшнику. Цинк необхідний для перетворення гормонів щитовидної залози в активну форму.
Джерела: гарбузове насіння, устриці, червоне м'ясо. Вітамін D впливає на вироблення гормонів щитовидної залози та імунну систему. Джерела: сонячне світло, обережно з передозуванням, жирна риба, яєчні жовтки. Залізо необхідно для транспортування кисню до тканин, включаючи щитовидну залозу. Джерела: червоне м'ясо, шпинат, сочевиця. Моя порада: не покладайтеся лише на добавки. Прагніть до різноманітного і збалансованого харчування, багатого цільними продуктами. Якщо ви підозрюєте дефіцит будь-яких поживних речовин, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом для проведення аналізів і підбору оптимальної схеми прийому добавок. 2. Управління стресом – ключ до гормонального балансу. Хронічний стрес – один з головних ворогів щитовидної залози. Коли ми відчуваємо стрес, організм виробляє кортизол, гормон стресу, який може пригнічувати функцію щитовидної залози і порушувати вироблення гормонів. Особистий досвід: я помітив, що багато моїх клієнтів, які страждають від проблем із щитовидною залозою, також відчувають високий рівень стресу. Тому я завжди рекомендую їм включити в своє життя практики управління стресом. Що можна зробити? Медитація. Навіть 10 хвилин медитації на день можуть значно знизити рівень стресу та покращити розумову ясність. Йога поєднує фізичні вправи з дихальними техніками, що допомагає зняти напругу і заспокоїти розум. Глибоке дихання. Прості дихальні вправи можуть швидко знизити рівень стресу і поліпшити загальний стан. Прогулянки на природі, перебування на свіжому повітрі і контакт з природою допомагають зняти напругу і поліпшити настрій. 3. Турбота про здоров'я кишечника, зв'язок між кишечником і щитовидною залозою. Все більше досліджень підтверджують тісний зв'язок між здоров'ям кишечника і функцією щитовидної залози. Мікрофлора кишечника відіграє важливу роль у засвоєнні поживних речовин, необхідних для нормальної роботи щитовидної залози. Крім того, дисбаланс мікрофлори може призвести до запалення, яке негативно впливає на функцію щитовидної залози. Рекомендація: продукти з пробіотиками, йогурт, кефір, квашена капуста, кімчі, джерела корисних бактерій, які підтримують здоров'я кишечника. Клітковина, овочі, фрукти, цільнозернові продукти, джерело клітковини, яка живить корисні бактерії в кишечнику. Обмеження оброблених продуктів і цукру, ці продукти можуть порушити баланс мікрофлори кишечника. 4. Оптимізація сну, відновлення та регенерація. Недолік сну – ще один фактор, який може негативно впливати на функцію щитовидної залози. Під час сну організм відновлюється і регенерується, а також регулюється вироблення гормонів.
Недолік сну може порушити гормональний баланс і погіршити стан щитовидної залози. Поради для поліпшення сну: регулярний режим сну, лягайте спати і прокидайтеся одночасно щодня, навіть у вихідні. Темна, тиха і прохолодна кімната створіть оптимальні умови для сну. Уникайте екранів перед сном, синє світло, що випромінюється екранами, може пригнічувати вироблення мелатоніну, гормону сну. Обмежте кофеїн та алкоголь перед сном, ці речовини можуть порушити сон. 5. Підтримка адаптивних трав, природна допомога щитовидній залозі. Деякі трави мають адаптогенні властивості, тобто допомагають організму адаптуватися до стресу і підтримувати гормональний баланс. Приклади адаптогенних трав: ашваганда знижує рівень кортизолу, покращує сон і підтримує функцію щитовидної залози. Родіола рожева підвищує стійкість до стресу, покращує концентрацію уваги і підтримує функцію щитовидної залози. Важливо, перед прийомом будь-яких трав проконсультуйтеся з лікарем або травником, особливо якщо у вас є які-небудь захворювання або ви приймаєте які-небудь ліки. Висновок: шлях до ясності розуму починається з турботи про себе. Затуманення мозку і проблеми зі щитовидною залозою – це не вирок. За допомогою правильного харчування, управління стресом, турботи про здоров'я кишечника, оптимізації сну і підтримки адаптогенними травами, ви можете повернути ясність розуму, життєву енергію і поліпшити загальний стан здоров'я. Пам'ятайте, що турбота про себе – це інвестиція у ваше майбутнє. Почніть робити невеликі зміни у своєму житті вже сьогодні, і ви обов'язково відчуєте різницю. Ключова думка: проблеми зі щитовидною залозою часто взаємопов'язані зі способом життя. Зміни в харчуванні, управлінні стресом і турботі про себе можуть значно поліпшити стан щитовидної залози і ясність розуму.